Вправа дев'ять двадцять вісім. Подайте у вигляді дробу вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо різницю двох дробів з однаковими знаменниками. Ну тоді за правилом віднімання дробів записуємо у чисельнику тоді як різницю чисельників. Записуємо, що це дорівнює. Отже, буде а в квадраті плюс два а і мінус чотири а. Ну а в знаменнику записуємо як а в квадраті мінус чотири а, я запишу, щоб використати формулу скороченого множення, як мінус два, що множиться на а і що множиться на два. А плюс чотири це буде плюс два у квадраті. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Отже, буде а в квадраті, два а мінус чотири а, це буде мінус два а. Записуємо а в квадраті мінус два а. Ну а в знаменнику за формулою це в нас квадрат різниці двох виразів а мінус два до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику а виносимо за дужки. Тоді в нас буде а, що множиться. У дужках залишиться а мінус два. А у знаменнику а мінус два у квадраті запишемо як а мінус два, що множиться на а мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, на а мінус два скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді у нас залишиться а, що ділиться на а мінус два. Є? Переходимо до другого завдання. Тут також різниця двох дробів з однаковими знаменниками. Ну що ж, у чисельнику записуємо тоді як різниця чисельників. Тобто це буде дорівнювати три пе відняти вісім мінус p. Ну а в знаменнику записуємо спільний знаменник p в квадраті мінус два пе. І це дорівнює. У чисельнику розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то буде три пе. Було вісім, перед дужками мінус стане мінус вісім. Було мінус p, стане плюс p. В знаменнику можна p винести за дужки, то вийде p, що множиться. P в квадраті поділити на p, це буде p. Відняти. два пе поділити на p, це буде два. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. три пе і плюс p, це буде чотири пе.
Відняти вісім. Ну, а в знаменнику записуємо як p, що множиться на p мінус два. І це дорівнює. Виносимо тоді чотири в чисельнику за дужки. То буде чотири, що множиться. чотири пі поділити на чотири це буде p. Відняти вісім поділити на чотири це буде два. В знаменнику записуємо p, що множиться на p мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на p мінус два. Тоді у нас залишиться, у чисельнику буде чотири, а у знаменнику p. Є? Записуємо відповідь. Подайте у вигляді дробу. Ну що ж, ми подали в першому завданні. Ми записуємо а, що ділиться на а мінус два. У другому завданню це чотири, що ділиться на p. Ну що ж, ось таке завдання на дії з дробовими виразами. На цьому вправу завершено.